Вітаю, друзі! Мрієте пошити штори своїми руками? Сьогодні розповім, як зробити це правильно, щоб результат вас порадував. Що треба знати перед тим, як купувати тканину та розпочати роботу? Ваші заміри – це основа красивих штор. Виміряйте ширину карнизу, додайте 1,5-2 рази для формування красивих складок. Дізнайтесь висоту від карнизу до підлоги. Зважайте, чи хочете штори до підлоги, чи трошки вище. Заміряйте відстань від стелі до карниза, щоб вирішити, як візуально збільшити висоту приміщення. Порада. Не забудьте врахувати 2-5 см для припуску на шви. Продовження в слідуючому відео.